Вітаємо, друзі! З вами подкаст від інтелектуальної спільноти «Станція Коновальця». Ми починаємо другий сезон. На цьому моменті я би мала сказати нашу стандартну фразу, що ми пізнаємо світ та себе в цьому світі.
Другий сезон має назву «Творці історії», і це розмови з людьми, які змінюють наш світ на краще. Тобто творці історії – це не тільки персонажі з підручників історії зі школи, це люди серед нас, які щодня роблять хороші справи, допомагають Україні і своїм прикладом показують, як робити добро і як рухати цей світ вперед.
Сьогодні для наших глядачів скажу, що ми записуємо пілотний випуск. Ви мене більше не побачите в цьому сезоні, а можливо і побачите, <laughs> якщо ми змінимо концепцію, але сподіваюся, що ні. Я сьогодні буду виступати в ролі інтерв'юверки ведучої Дениса, для того, щоб ми змогли вам краще розповісти про наш подкаст та трошки розкрити, заанонсувати, про що ми будемо говорити в цьому сезоні.
Теми будуть досить широкі, як і в першому сезоні ми не обмежуємося якимсь одним напрямком, але велика різниця буде саме в гостях, тобто це будуть історії людей, в основному це діаспора, тому що ми з тобою зараз знаходимося в Нідерландах. В цьому сезоні ми плануємо запрошувати різних активістів, волонтерів, військових, митців, всіх людей, які так чи інакше задіяні в проектах, волонтерстві і допомагають Україні в ці тяжкі часи долати разом виклики. Це люди з унікальними персональними історіями, їм є що розказати. Я багатьох із них знаю особисто, мені доводилося мати різні проекти з ними. І я хочу, щоб ці історії почули більше людей. Я хочу, щоб люди надихнулися цими історіями, так само, як надихаємося ми. Це надзвичайні люди, насправді. Тобто, коли ми говоримо про назву «Творці історії», відверто кажучи, це може звучати насправді трішки претензійно. Але сама назва, вона береться з цитати, цитати Коновальця, як не дивно, так? Він говорив, що в тяжкі часи ми маємо до вибору бути а, творцями або жертвами історії. І ми обіграли цю а, цитату таким чином, що в ці часи ми обираємо творити історію, ми не хочемо бути жертвами. Ми були жертвами історії століттями. І це в тому числі про якийсь наш комплекс меншовартості, Відповідно, цим проектом ми хочемо, як спільнота, ми хочемо показати оцих творців історії. Це не тільки, не тільки персонажі з підручників або якісь там знамениті люди, президенти, міністри. Це ці люди серед нас, вони щодня виконують надважливу роботу.
Так, я би тут ще додала, що е, цей сезон, він спрямований на якесь документування тих історій для того, щоб ми залишили е, це десь е, не на, не на задвірках якоїсь історії, а щоб ми е, трошки поширили цю інформацію в публічний простір, тому що е, ти, ти гарно підкреслив, що ми знаходимося у Нідерландах, і е, я особисто відчуваю трошки таку від'єднаність е, саме українського суспільства, яке залишилося в Україні, і тих людей, які виїхали за кордон. Е, і мені здається, було би класно м, також показати, що е, тут люди також дуже вкладаються до того, щоб Україна перемогла в цій е, великій війні. І е, ми дуже хочемо розповісти саме про історії тих людей, які знаходяться навколо нас. Ми починаємо цей сезон з історій українців, які знаходяться в Нідерландах. Е, якщо вам сподобається цей сезон, то ми сподіваємося, що ми зможемо трошки розширитися та потім розказувати про інших людей, які знаходяться за кордоном і теж допомагають Україні, тому що, власне кажучи, та війна, вона буде тривати ще довго, і нам всім потрібно розуміти, що звідкись треба знаходити ці сили, ці наснаги, щоб працювати далі. І історії цих людей, яких ми будемо запрошувати, мені здається, це дуже хороший приклад того, як зберігати цю мотивацію в довгостроковій перспективі, тому що наш спринт вже давно закінчився, почався марафон, який потрошку вже переростає в ультрамарафон. Тому нам, як ніколи, важливо зараз об'єднуватися і відчувати якусь певну емпатію один до одного та розуміти, що цей досвід війни ми всі переживаємо по-різному. Звичайно, що хтось більш постраждав від неї, хтось живе в прифронтових територіях, хтось зараз воює з наших друзів, хтось живе за кордоном, так як ми. Але кожен цей досвід, він унікальний, і він також заслуговує на те, щоб бути висвітленим. Тому, власне, цим і будемо займатися.
Так, насправді ти, ти правильно підмітила те, що ми ніби маємо трішки відірваність від, від спільноти і суспільства українського, яке є в Україні, але навіть свого власного досвіду я можу сказати, до переїзду за кордон я не зовсім розумів, чи взагалі десь існує якась діаспора. Е, ну, найвідоміше це, звісно, канадська велика діаспора, але мене там мало цікавило, що вони робили і як вони взагалі там чим займалися. Але е, перейшовши е, на іншу сторону, скажімо так, кордону, я зрозумів, що е, діаспора дуже часто робила важливі внески навіть незалежності України, побудови незалежної держави, про що ми частково говорили в першому сезоні, коли ми згадували того ж самого Коновальця, хвилі еміграції і намагання підтримувати і, і виборювати українську незалежність, будучи навіть за кордоном. Тобто оцей, як на мене, оця прірва, яка росте між, між діаспорою і Україною, тобто ми мало, мало, часто мало один одного розуміємо. Мені здається, що своїм цим проектом ми можемо як мінімум спробувати знайти якісь точки дотику і розказати більше про те, що ми робимо тут. Відверто кажучи, про, про нашу діяльність знають лише там наші найближчі родичі, найближче оточення, наші друзі. Але я думаю, навіть я знаю, що був запит, він є, і людям цікаво взагалі, що там відбувається за кордоном. До нас приїжджають люди з, з України з різними концертами, наприклад, подіями. В нас є люди, які знаходяться на реабілітації, тобто вони тут тимчасово, наші військові, і вони бачать, що тут є спільнота, тут є життя, тут мало того, що є життя ніби таке своє, тут люди а, дійсно багато чого роблять для України, і це надзвичайно круто. Звісно, я говорив про те, що «Творці історії» – це трішки претензійна назва, але направду я вважаю справжніми творцями історії це наших військових, які зараз на фронті захищають Україну, а в тому числі всі волонтери, які знаходяться і в Україні, і за кордоном, тому що оця величезна підтримка, вона має бути диверсифікована. Тобто я вважаю, що ті інвестиції часу, коштів і ресурсів, які йдуть від українців за кордоном, вони дають вагомий внесок в підтримання України.
Ти гарно тут підмітив, мені здається, треба ще наголосити на тому, що ми в жодному разі не претендуємо і не кажемо, що українці за кордоном роблять більше, ніж ті українці, які живуть в Україні. Це радше спосіб наш зобразити те, що є тут і така спільнота, і також через оцю якийсь наш, наш продукт, наш медійний продукт, ми хочемо показати вам, що, що власне, наша спільнота розвивається, українців за кордоном, і наш вклад, який ми робимо, він теж допомагає Україні перемагати, тому що багато з тих гостей, які ми хочемо запросити, вони фактично днями працюють на те, щоб лобіювати інтереси українців за кордоном, як з місцевою владою, так і з активістами локальними тут, за кордоном. Тому важливість цих історій, вона також має бути показана і розказана для того, щоб вибудувати такий місточок, як ти вже сказав. На цьому фоні я би хотіла трошки рухатись до того, щоб... Бо в нас сьогодні було два плани на цей випуск. Перший – це розказати нашим глядачам, про що буде цей сезон. А другий – розкрити Дениса, який буде проводити цей сезон, як ведучого, як людину, яка буде вести ці цікаві діалоги з нашими творцями історіями, історії. І я собі тут виписала трошки, як люди мали би тебе ідентифікувати. Тут дуже багато слів і дуже багато різних фраз. Я зараз підсвічу їх всіх, а ти потім трошки прокоментуєш, чи я попала десь, чи не зовсім.
Цікаво, давай. <laughs> Спробуємо.
Е, ну, почнемо з того, що Денис – це співзасновник інтелектуальної спільноти станції Коновальця, активіст, е, волонтер. Е, Денис цього літа проїхав дві тисячі кілометрів на велосипеді для того, щоб зібрати кошти для реабілітаційного центру Unbroken ю ей, то, що знаходиться у Львові, і успішно закінчив цей збір, нафандрейзив кошти, став локальним мислителем в Нідерландах.
Це цікаво.
Наступне. Денис в нас є напівмарафонець. Марафону ти ще не пробіг, але пробіг половину. Спортивний ентузіаст та ідейний натхненник станції Коновальця.
І найцікавіше, що я записала, і я би, напевно, хотіла на цьому зупинитися, те, що Денис в Інстаграмі підписався як лідер власних думок. Чому ти вважаєш себе лідером тільки власних думок?
Ну, по-перше, дуже дякую, прикольно, я не очікував такого опису. Насправді все влучно, я би не називав... Я досить скромна людина взагалі по життю, мені складно дається самореклама, часом це, це трохи погано, але менше з тим. Ти говорила там про якусь там наставництво, так? Ну, мені це теж видається трішки претензійним в тому плані, що я не вважаю себе мудрецем якимось. І, відповідно, з цього випливає оця трішки ніби саркастична, але самоіронія, оця назва себе як саме лідером власних думок. Я наголошую на слові «власний», тому що я не хочу, щоб... Тобто я трішки скептично ставлюся до, до лідерів думок. Для мене це ніби таке поняття, як наче в, в тебе немає свого власного погляду, своїх власних думок, і тобі потрібен лідер, який буде тебе вести в твоїй думці, тобто який буде формувати твою думку. Це, це моє, звісно, суб'єктивне дуже розуміння цього поняття, але я собі це бачу так. Тому слово власних думок – це дуже важливо. І от навіть після цієї поїздки, про яку ти вже говорила, дійсно багато моїх друзів і знайомих підходили до мене і запитували там, що ж ти такого цікавого там зрозумів, там ти багато часу провів наодинці, крутячи там педалі зранку до вечора. І перший час мене це дійсно заводило в якийсь глухий кут. Я не знав, що відповідати цим людям, тому що я не встиг навіть просто е, по часу переварити всю кількість емоцій, які я пережив. Е, але з часом, е, напевно, один із найважливіших висновків, які я для себе е, зробив, це е, висновок про важливість твого оточення і людей навколо тебе. І насправді цей подкаст, цей сезон і взагалі наша спільнота, наша діяльність, вона в великій мірі про це, про те, що ми намагаємося будувати м, дружню атмосферу, безпечне середовище для людей, які розділяють спільні цінності і хочуть робити щось позитивне. Як я це зрозумів? Це для мене особисто це досить неочевидно було насправді. Можливо, для когось це якась банальна істина, що важливо, які в тебе є друзі, хто тебе оточує, Навіть є там банальний вислів «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Але я це зрозумів тим шляхом, що крутити педалі в цій подорожі було для мене найлегшим. Принаймні, навіть враховуючи те, що це було виснажливо фізично, набагато більше це було виснажливо психологічно якось, тому що м- оця підтримка людей, вона дала мені розуміння те, що е, люди цінують те, що я роблю, і вони е, підтримують мене і допомагають реалізувати цей проект. Тому я хочу ще раз е, подякувати всім людям, які так чи інакше мене підтримали в цьому проєкті. Е, я впевнений, що вони будуть слухати цей подкаст. І е, що я хочу, щоб вони всі знали, що це вдалося в великій мірі. Я, я би навіть сказав, цей проект, він вдався завдяки цим людям.
Мені на цьому моменті згадалася е, книжка Андрія Зелінського «Семенові зорі», які я, яку я прочитала нещодавно, і я тепер ходжу і раджу її всім. Е, насправді вона про кожного з нас, е, вона написана для підлітків, але мені здається, що кожен дорослий там знайде щось для себе. Е, і, власне, там розповідається про Семена як головного героя книжки, який подорожує разом зі своїм вірним конем, якого зустрічає десь, десь на початку своєї подорожі. І коли ти говорив про тих людей, які тобі допомагали під час твоєї веломандрівки, я собі якось так зрозуміла, що оцей символ його вірного коня, його друга, це, це як всі ті люди, які писали тобі і допомагали тобі, і репостили всі твої збори чи всі твої відео. Вони, власне, були як твоїми такими певними провідниками, які дозволяли тобі, допомагали тобі навіть рухатися вперед. І е, згадалася мені така цитата з цієї книжки, що е, коли життя мандрівка, то кожна людина може стати стежиною, е, фактично стежиною, яка поведе тебе далі е, в цій мандрівці. Тому е, зараз навіть коли ми почали говорити про, про людей і про їхній вклад, я собі щойно вивела, що, ем, що ці історії, якими ми хочемо поділитися від тих людей, які до нас будуть приходити, це, можливо, це стане якоюсь певною, певною стежиною для, для тих людей, які будуть це слухати. І якщо Хоча б мені подобається, до речі, та фраза, яку ти сказав десь рік тому, що якщо цей подкаст подивляться двадцять моїх друзів, то це вже буде успіх. Напевно, для мене успіхом цього сезону буде, якщо ви для себе щось відкриєте нове, надихнетеся якоюсь історією і створите якийсь свій власний міні-проєкт чи якусь ініціативу, чи просто воно, ця історія буде спонукати вас рухатися далі, то я буду вважати, що цей сезон став успіхом.
Так, я, я тут підхоплю твою і продовжу твою тезу про те, що дійсно е, я в тому числі сам надихаюся усіма цими людьми, е, і насправді в мене в якийсь період було навіть таке питання, от е, повертаючись до лідерів думок, так, я себе таким не вважаю, але є люди, які дійсно м- мотивують. Вони, можливо, і теж не ідентифікують себе як лідери думок, але той ж самий Зелінський, так, він дає багато різних лекцій, він дає, він пише книжки, він пише статті. І е, я особисто і багато моїх знайомих, м- дивлячись, читаючи, спостерігаючи за такими людьми, вони черпають натхнення собі. І я завжди, знаєш, думав собі, а звідки ці люди черпають натхнення? От а, хто, грубо кажучи, мотивує мотиваторів? І потім я зрозумів, що велика сила насправді в отаких от е, людях, які нас оточують. Ти можеш брати натхнення тут, там, е, ти прийшов, тебе там підтримав друг, сказав, пішли разом якимось зробимо проект, або ви разом допомогли комусь. Тим більше зараз ми це бачимо, наскільки це відчуття і необхідність допомоги, воно загострилося. Ну, наскільки навіть мені відомо, і знову ж таки, я не експерт, але з точки зору психології, щоб подолати якісь складності і виклики, тобі набагато простіше, коли ти в цей момент починаєш комусь сам допомагати. Тобто ти, а, а, мені подобається фраза із книги «Що зі мною не так» Андрія Любки, де він говорить в одному із своїх есеїв, що добрі справи в цьому світі літають бумерангами. І от коли ти робиш якусь хорошу справу, ну, вона рано чи пізно до тебе повернеться. І це може так, банальна якась істина, але коли ти проживаєш життя і бачиш це на своєму досвіді, і можеш це а, пощупати і пережити на собі, то а, ти починаєш дійсно а, вірити, що ну, дійсно світ, світ так і працює, світ, світ тримається на хороших людях. Це ще один, до речі, один із висновків, який я зробив для себе під час поїздки, що вона не була райдужною, вона не була в рожевих окулярах. У мене було дуже багато викликів і проблем, про які я не, не часто говорю, або говорю тільки е, в приватних розмовах з дуже близькими людьми. Е, і насправді я не маю, не, не бачу сенсу ділитися ними, але я хотів підкреслити те, що всі прекрасно розуміють, що будь-яке життя, будь-який досвід, він є різним, є купа поганих людей, купа негативу в нашому світі. Але висновок, який я зробив, те, що оцей баланс, він, ну, тобто наш світ, він все-таки тримається на тому, що на хороших людях, і цей баланс трішки-трішки, можливо, десь, не знаю, на пару відсотків, але все-таки переважує. Тому що якби це було інакше, мені здається, що просто наш би світ рухнув від цього.
Пам'ятаю, колись в дитинстві часто було таке завдання у школі напиши твір про своїх рольових моделей. <laughs> Хто є твоїми рольовими моделями? І я собі писала, я собі завжди думала і потім писала, що в мене немає рольових моделей, я сама собі рольова модель, і я е, стає від, мені стає тільки, я покращуюсь тільки тоді, коли е, я стаю кращою по відношенню до себе вчорашньої. Е, але я дуже переоцінила ці слова е, <laughs> з часом, особливо як почалася велика війна, тому що, мені здається, в часи якихось таких труднощів нам дуже важливо надихатися, надихатися чимось чи кимось. Частіше це легше робити кимось через якусь певну емпатію, яку ми відчуваємо до інших людей, чи коли вони діляться якимось своїм досвідом, що також розширює те, як ми мислимо і як ми бачимо цей світ. У мене є до тебе таке питання, е, чи є в тебе якась така особистість, якою ти зараз надихаєшся? Можливо, їх декілька?
Дуже хороше питання. Насправді я можу виділити декілька людей. Напевно, це буде той самий Зелінський. Зараз це ще для мене Борис Гудзяк. Останнім часом мене надихає Мирослав Маринович і його, його виступи. Я маю як настільну книгу збірник його різних виступів «Як Україні виростити крила». Нещодавно мав нагоду особисто, навіть не особисто, а через, через Zoom з ним трішки поговорити. І от саме такі люди, вони Вони дають мені крила, коли мені це потрібно, коли, ми, коли я відчуваю, що я прям або на дні, або падаю, я звертаюся до їхньої мудрості, і мені набагато легше від того. Але разом з тим, якщо говорити про більш щось прикладне і м- брати із життя, то це, напевно, повертаюся знову до людей, які мене оточують, до моїх друзів, до моєї спільноти, до мого клубу. Я надзвичайно ціную усіх і кожного, тому що в різний час, при різних викликах кожен з них якось мені допоміг. І я надихаюся ними. Коли мені не вистачає ресурсу робити якийсь проект, я дивлюся на мого колегу, товариша, е, е, друга, і я бачу, він щось робить, а чому я сижу на місці? Я, я теж маю щось робити, тому що мені від того незручно, бо, бо якось це, ну, типу, недобре. Мій, мій друг працює, я не хочу, щоб він вигорів, я хочу йому допомогти. А, і, і я розумів, що якщо ми подвоїмо зусилля, ми швидше досягнемо якогось результату. Тому е, так, от, от ці люди мене надихають. Е, як, якщо говорити про щось високе і духовне, це Зілінський, Маринович і Гудзяк. Якщо говорити про якісь щоденні, можливо, навіть побутові виклики, це м- люди, які мене оточують. Ну і, звісно, я не можу не відмітити роль мого батька в тому, ким я став за останній рік і що я роблю. Його вчинок піти добровольцем служити в Збройні Сили, він прям переключив щось в мене в голові, і я просто включився в турборежим робити все сьогодні, завтра, і, і не хочу зупинятися, тому що я відчув, що відчув в собі цю силу насправді. І навіть повертаючись до цієї фрази, там, творці історії, я відчув, що я можу творити історію, я можу творити історію маленькими кроками, от, от будучи тут, створюючи цей проект, я вірю, я щиро вірю, що він допоможе, і ти говорила про двадцять людей, так? Ну це буде е, успіх, якщо до... ми, ми не можемо, я завжди <laughs> люблю повторювати, це дуже погано, якщо для якогось бізнес-планування, але я завжди кажу, що ці, ці речі, їх важко виміряти, цей вплив. Ти не можеш сісти, скласти бізнес-план і порахувати, так, за цей подкаст ми допоможемо десятьом людям е, е, змотивуватися і зробити свої волонтерські проекти. Ну, це трішки не так працює. Але я переконався теж на своєму досвіді, що е, Це працює, це працює, і воно з'являється в найнеочікуваніший момент. Оцей фідбек, який дають наші знайомі, наші друзі, що, можливо, ми їх якось надихаємо. І, і от що має значення, от що має значення, якщо ми говоримо про мотивацію.
Я сподіваюся, що е, тепер вам трошки більше зрозуміло, про що буде цей подкаст. Е, я не хочу прощатися, можливо, Денис і мене запросить на свій подкаст. Це такий е, легенький натяк. Е, але я дуже хочу вірити в те, що е, ви оціните те, що ми робимо, е, і вам буде цікаво слухати цей подкаст, тому що якщо е, у нас все вийде, то, відповідно, і він буде далі розвиватися і рости. Е, ми вже відчуваємо, що е, за цей рік ми виросли. Е, ми виросли як в тому, що ми робимо, так і в кількості людей, які нас дивляться. Тому це одна з таких наших спроб ще раз поділитися тією ініціативою, яку ми робимо тільки для нашої більшої спільноти, тому що ми розвиваємося як спільнота тут в Нідерландах, спільнота локальна, локальний наш клуб. А цей подкаст – це просто спосіб поділитися з тими людьми, до яких ми не можемо фізично добратися, ті, які знаходяться в Україні, чи ті, які знаходяться в інших країнах. Тому, друзі, ставайте не жертвами, а творцями історії.
Творіть історію, почуємось.
Почуємось.